Сьогодні відкривається сьома майстерня міста, і тут величезна подяка джі ай зет за таку вже довготривалу роботу, спільну роботу для розвитку міста Житомира. І знаєте, от за сім років я дуже добре пам'ятаю всі майстерні міста, що ми обговорювали, як буде розвиватися місто, що потрібно зробити для його сталого розвитку. Це були і парки, і сквери, і місця для дозвілля дітей. А сьогодні ми теж розглядаємо проєкт. З одного боку, це благоустрій міста і поява, можливо, нового скверу в центрі міста. Але пріоритети трошки змінилися. Йде війна, повномасштабна агресія Росії в Україні, і навіть після нашої перемоги сусід північний нікуди не подінеться. І нам потрібно вчитися жити, як живе Ізраїль, як живуть інші країни світу. Тому саме сьогодні ми хочемо презентувати і обговорити з житомирянами, з всіми, хто зацікавлений, побудову великого бомбосховища в центрі міста, площею приблизно трошки більше десяти тисяч квадратних метрів, і який може вмістити згідно норм, старих норм, це приблизно десять тисяч людей, згідно нових норм трошки менше. Але це такий об'єкт подвійного призначення. В мирні часи це а, трьохповерховий паркінг в центрі міста, і це наш, нам дуже-дуже потрібно для розвантаження від автомобілів. А з іншого боку, це безпека людей і те, що є пріоритетом сьогодні. І як от можна трансформувати простір в центрі міста, побудувати щось, те, що буде мати подвійне призначення, і отримати ще новий сучасний простір. От сьогодні перша задача для обговорення на сьогоднішній майстерні міста. Все буде добре, Україна переможе і слава Збройним силам України!